Українська народна казка «Це не може бути». Жив багатий пребагатий пан. Жив у добрі, пив, бенкетував, а гості від нього і не виходили. Нарешті все йому набридло. Якось сів за стіл і задумався. Захотів чогось такого, що не може бути. Взяв собі папір і написав: «Хто мені придумає таке, чого не може бути, тому дам усі гроші, що маю в шухляді». Вивісив папір той у вікні та й чекає. Люди читають і заходять до панського покою. Але на все, що вони вигадують, пан відповідає: «Ну що ж, це може бути». Одного дня зайшов мужик Климентій. «Я дуже бідний, – каже він. «Це може бути, – мовив пан. Не маю що їсти. Це теж може бути. Не маю що одягти. І це може бути. Мої діти голі й голодні. Це може бути, вірю. Жінка свариться зі мною. Ой, може бути. Дивлюся на вас, пане, і думаю, велика неправда панує на світі. І це може бути, може бути. Але прийде кінець неправді. Це може бути, чого ж ні. От зберу я сто чоловіків, здорових парубків. Це може бути, йди, збирай. І прийдемо разом до вашого палацу. І це може бути. Тоді виженемо вас із вашого палацу, і пси вам марша заграють. А це не може бути, крикнув пан. Бідний Клементій забрав гроші з панської шухляди і пішов собі додому.